На дворі майже літо, тому твоя мама може і в літній кухні пожити. Не обов'язково нам всім тіснитися разом у будинку, розкомандувалась моя невістка Надія. Я не можу їй цього сказати, вона ж образиться, проситься мій син Валерій. Тоді я сама спробую її переконати, що нам заважати не варто, думаю, що мені вдасться, ми ж з нею як-не-як подруги. Сказати, що це мене вразило, це нічого не сказати. Я вже й не рада була, що випадково все почула. Стало так неприємно, що мені аж в горлі пересохло. Я повірити не могла, що бувають настільки підлі люди. Подругами ми з невісткою не були, але і справді знались ще до того, як вони з моїм сином одружилися. Ми з нею обидві заробітчанки. В Італії ми всі спілкуємося незалежно від віку. Рим став моїм другим домом ще 20 років тому. Я однією з перших з села поїхала на заробітки. У мене є двоє синів і ростила їх сама, без чоловіка. Коли діти виросли, щоб їм допомогти, я в Італію подалася. Першим одружився мій молодший син. Він завжди був шустріший, ніж старший. Я приїхала додому, зробила весілля і подарувала молодятам ключі від новенької квартири, бо в селі син жити не захотів. Коли молодший син вже був прилаштований, я вирішила, що пора подбати про старшого. Запитала, чи він, як і його брат, хоче квартиру, чи хоче жити в селі. Валерій у мене дуже скромний, хороший, добрий. Він сказав, що хоче жити в селі. Ми з ним порадилися і зрозуміли, що немає сенсу відбудовувати стару хату. Вона вже в надто поганому стані. Краще будувати нову із нуля. Так ми і стали робити. Я заробляла в Італії гроші, висилала їх старшому сину, а він ще керував будовою. Все вийшло добре, тепер у нас дуже гарний будинок. Валерій виявився добрим господарем, все зробив до ладу, от тільки ніяк у нього не складалося з особистим життям. Я через це дуже хвилювалася, бо внуків хотіла. Молодшого сина вже діти вчаться в старшій школі, а старший залишався неодруженим. З Надією я познайомилася в Італії. В неділю в Римі ми зустрічалися у парку. І одного разу серед заробітчанок була і Надія. Вона розповідала нам свою історію про те, що вже розлучена, бо чоловік собі знайшов іншу, а її попросив піти з хати. От вона і поїхала в Італію. Жінка вона була красива, нема що сказати, енергійна, я би навіть сказала, що занадто. І я собі подумала, що непогано було б познайомити мого сина з нею. Так, вони зовсім різні за характером, але може це і на краще, бо мій син спокійний, йому треба, щоб з ним хтось керував. Одним словом, здійснила я свою задумку. Ми з Надою взяли відпустку, поїхали в Україну. Я її до себе в гості покликала, вона прийшла. Валерій нічого не розумів, Надя йому сподобалась, вони обмінялись номерами телефонів, а далі вже самі розвивали свої стосунки. Через півроку Надя мені сказала, що їде додому, бо мій син зробив їй пропозицію. Цій новині, звичайно, що я дуже зраділа, разом з нею поїхала. Зробили ми за мої гроші їм весілля, і молодята стали жити у мене вдома. Надія невдовзі мені зателефонувала і повідомила ще одну радісну новину. Вона чекає дитину. Та моїй радості вже зовсім меж не було. Всі гроші я віддавала старшому сину з невісткою, аби лише все у них було добре. І щоб вони ні в чому не потребували. А нещодавно я теж вирішила додому їхати назавжди, бо ж вічно заробітчанкою я не можу бути. І тут вилізло справжнє відношення Наді до мене. Невістка не хоче, щоб я жила разом з ними у новому будинку, збудованому за мої гроші. Вона мені пропонує заїхати в нашу стару хату і жити там, і їм не заважати.
Ви ж розумієте, що молода сім'я має жити окремо? Скільки вам одній треба? Там є і кімната, і кухня. Ну, а коли будуть свята, будете до нас приходити. Я вже була готова до цієї розмови, бо мала необережність це почути. Тому взяла себе в руки і спокійно все невістці пояснила. Надійко, це мій будинок, і я тут господиня, а ти на свій ще не заробила. Тому це ти в мене живеш, а не я у тебе. Тобі зрозуміло? Поставила я невістку на місце. Вона образилась і пішла, вже кілька днів зі мною не розмовляє. А я переїхала в будинок. Може, це і занадто, може, я перегнула палицю, але як інакше я мала це зупинити? Я ж розуміла, що син за мною не заступиться, тому сама себе захистила. Що скажете, я правильно зробила?